Ми е, продовжуємо вивчати параграф другий, відрізок, вимірювання відрізків, аксіоми вимірювання відрізків. І ми з вами а зараз розберемо, як е, в геометрії е, оформлювати розв'язання задач. Тобто алгоритм розв'- розв'язання задач і запис м, о, розв'язання. Е, Є у нас е, приклад в зо- е, в підручнику е, задача, ось у нас розібрана. Зверніть увагу, е, у нас обов'язково є малюнок, обов'язково є якісь розрахунки тут, да? Коли задача звучить як «знайдіть», да? Знайдіть, то якісь розрахунки, які приводять до знаходження певної величини. А ось. І е, пояснення теж, бачите, тут є пояснення за аксіомою вимірювання відрізків. Е, <clears throat> Це я вам м, е, по підручнику зараз поясню. І потім ще розв'яжемо одну задачу з підручника, запишемо її, і це буде наш зразок <clears throat> оформлення задач. Так, читаємо задачу з підручника. На промені А Б позначено точку С, причому А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, Б С сім сантиметрів. Знайдіть довжину відрізка А С. Коли ми читаємо умову задачі, ми робимо висновок, що задача відноситься до задач, належить до задач, е, як, де там, де потрібно щось знайти. Нагадую, задачі бувають трьох видів: знайдіть, доведіть, побудуйте. І так у нас зна- задача «знайдіть». Да? Якщо знайдіть, то потрібно, щоб там були розрахунки. Але кожні розрахунки потрібні, потрібно, щоб вони спиралися на якісь твердження, так, вже відомі. Нам відомо лише аксіоми та деякі означення. Теореми ми ще не вчили. Надалі в задачах, в поясненнях ще будуть використовуватися теореми. Так, дивіться. А, Далі знову читається умова задачі, і ми бачимо, що на промені А Б позначили точку С, але не сказали, як її позначили. Тому є два варіанти. Промінь А Б і точка С розташована так, що Б знаходиться між А і С. І може бути точка С розташована так, що С знаходиться між А і Б. Тобто, зверніть увагу, зроблено рисунки за умовою задачі рисунки. Тобто, перше, прочитали умову, зробили рисунки або рисунок в залежності від умови задач. Далі, якщо в задачі є слово «знайдіть», то ми пишемо розв'язання. Якщо буде слово далі доведіть, пишемо доведення. І якщо побудуйте, пишемо побудова. У нас розв'язання. Далі йдуть в розв'язанні міркування, тобто текст. Дивіться, розглянемо два випадки розміщення точки С на проміні А Б. Це речення можна було не записувати вам в зошитах, а просто ви зробили два малюнки, і це є наше речення, да? Тобто реалізоване. Далі йде, дивіться, розв'язання задачі йде з нумерацією певною. Ну, тобто, якби алгоритм, алгоритм включає порядок дій. Що ми зробили перш, в першу чергу, в другу чергу, в третю і так і далі. Таким чином, розбиваючи розв'язання по пунктам перша, друга, третя, четверта і таке інше, ви якось е, розбиваєте розв'язання на такі логічні завершені частини. Далі. Перше. Розглядають рисунок А. І тут пишуть, точка С не лежить на відрізку А Б. Якби ми це записали коротко. Це я от тут сюди пишу коротко розв'язання. Да, от сюди. Дивіться, точка С не лежить на відрізку А Б, не належить відрізку А Б. І це ми е, замінили ціле речення, так? І маємо тоді розглядати малюнок А, так? Тоді точка Б лежить на відрізку А С. Тобто тоді точка Б належить відрізку А С. Скорочую запис, тобто друге речення. Далі дивіться, є е, таке, така рівність, що за це потрібно писати аксіомою. І назва аксіоми. Аксіома вимірювання – це пояснення словами. Відрізки. Ми пишемо рівність, двокрапка. Що ми пишемо? Що відрізок А С дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається внутрішньою точкою. А ми зазначили, що точка Б належить А С. І тоді ми говоримо, що наш відрізок А С за цією ж аксіомою вже підставляємо числові значення дванадцять додати сім дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів.
Так, це ми якби перше виділили, тобто перше розв'язання. Друге розв'язання пишеться теж скорочено отак. Друге, дивіться. Точка С лежить на відрізку А Б. Тобто ми розглядаємо, коли точка С належить відрізку А Б. Оскільки ми вже говорили про аксіому вимірювання відрізків, і зараз аналогічно ми робимо А Б дорівнює А С плюс Б С. Це теж аксіома вимірювання відрізків. Ну, тут можна вже не писати. І тоді ми говоримо, що А С в нашому випадку, як невідомий доданок, знаходиться відніманням, так? І це дорівнює п'ять сантиметрів. І в кінці всього розв'язання ми обов'язково, якщо задача знайдіть, пишемо відповідь. Відповідь, нагадую, я пишу буква В, щоб довго. І зверніть увагу, ми пишемо лише числові значення. Тобто дев'ятнадцять сантиметрів або, зверніть увагу, п'ять сантиметрів. Якщо є два е, варіанти розв'язку задачі, тоді або. А буває таке, що два питання в задачі, тоді через крапку з комою, тоді ми не пишемо або, а пишемо і. Або через крапку з комою перераховуємо відповідь. Так, це я вам е, розібрала задачу з підручника. Ще одну задачу розгляну, щоб закріпити, як оформляти наші задачі. Візьму м, рівень Б, він такий трішечки складніший, щоб, ну, як, середній, скажімо, рівень, е, складніший, ніж А, я візьму номер п'ятдесят один, зверніть увагу, лише пункт А буду розглядати. Пункт Б ви розв'яжете самі. Або на цьому році, якщо встигнемо, або на наступному. І так, знову ж таки, перше читаємо умову задачі. На прямій точка М лежить між точками К і Н. Знайдіть довжини відрізків К М і М Н, якщо К Н дорівнює двадцять чотири, відрізок К М більший від відрізка М Н на вісім сантиметрів. Ну ж таки, бачите, знайдіть. Тому малюнок, е, питання, що потрібно знайти, і розв'язання. І так ми зараз робимо малюнок за першим реченням. Тобто ми беремо і будуємо пряму. Далі на прямій точка М лежить між точками К і Н.
Так, точка М. Дивимося, ну де вона там може бути? Давайте дивимося умову додаткову. Відрізок К М більший, ніж відрізок М Н. Тому ми так, ну як, щоб здорово було видно, що К М більший, ніж М Н. Ми не виміряємо, що на вісім сантиметрів, просто так, щоб у нас було від... умова відповідала дійсності, що К М більший за М Н, побудували. Далі, що ми маємо? Ми маємо К Н, можна прямо на малюночку отак підписати, двадцять чотири сантиметри. А відрізок К М більший, ніж відрізок М Н. Це ми на малюночку не можемо, тому пишемо зараз К М більший знак короткий запису, ніж М Н на вісім сантиметрів. І далі знайдіть, що знайти? К М знак питання і М Н знак питання. Це ми оформили умову у вигляді малюнку і короткого запису те, що нам дано в задачі. Обов'язково питання окремо потрібно кожне винести. Це вам допоможе потім з'ясувати, чи на всі питання ви дали відповідь, коли розв'язали задачу. Далі беру там зелений колір і пишу розв'язання. Розв'язання. Так, так, оскільки у нас є порівняння двох величин, то тоді ми складаємо рівняння. Тобто, ми можемо і без рівняння, але ми зробимо з рівнянням. Якщо К М більше, ніж М Н на вісім сантиметрів, то ми можемо сказати перше, що ми М Н позначимо х сантиметрів, так, а К М дорівнює х додати вісім сантиметрів. Далі ми напишемо, що М належить відрізку К Н. Так, так. Тоді за аксіомою вимірювання, аксіомою вимірювання відрізків Ми можемо записати, що відрізок К Н дорівнює К М додати М Н. Нижче К Н. Ну, щас. Нижче одразу будемо вже рівняння писати, щоб я так. К Н у нас дорівнює двадцять чотири. К М ми прийняли як х додати вісім, а М Н це наш х. Розв'язуємо рівняння, маємо, я можу ліву і праву частину поміняти місцями, це ми вчили в шостому класі, маємо х плюс х два х додати вісім дорівнює двадцять чотири. Це вже алгебраїчне розв'язання. два х дорівнює двадцять чотири відняти вісім. два х дорівнює шістнадцять. Х дорівнює вісім. І це вісім сантиметрів. Ми позначали ем ен за х. І питання у нас, одне з питань знайти ем ен, і ми пишемо, що це ми знайшли ем ен. Тобто на одне питання ми дали відповідь. Так? Далі, другим пунктом ми будемо знаходити е, наступний відрізочок, який відрізочок, зараз секундочку, а відрізочок К М. Пишемо К М дорівнює К Н відняти М Н. І тоді К М дорівнює двадцять чотири відняти вісім дорівнює шістнадцять сантиметрів. І в кінці йде у нас відповідь. Відповідь. Тут у нас було два питання, дивіться, то буде так. К М ми тільки що знайшли шістнадцять сантиметрів, крапка з комою, а М Н вісім сантиметрів. Тобто у відповідь записуємо лише числові значення та одиниці виміру. І у нас ось наша відповідь. Так, підводимо підсумок. Для розв'язання геометричних задач, перше, потрібно прочитати умову. Друге, побудувати за умовою малюнок. Третє, підписати на малюнок дано, якщо це можливо. Четверте, записати питання, що потрібно знайти в задачі. Якщо задача знайдіть, то у нас іде слово розв'язання.
Е, Далі ми е, записуємо е, певні дії розв'язання, але якщо потрібно, ми пишемо е, пояснення. До речі, є короткі символи, як М належить, точка М належить відрізку КН, ми пишемо за допомогою символа належності. Не належить — це закреслений значок є. Це ми записували в зошит. Далі ми визначаємося, е, е, за якою умовою будемо розв'язувати, і це за аксіомою вимірювання відрізків. Це те, що потрібно писати обов'язково. Це інше. Ми спочатку записуємо буквами, тобто відрізок певний дорівнює сумі інших відрізків, потім уже підставляємо числові значення, чи х для всі задачі, робимо розв'язання і потім дивимося обов'язково, чи відповіли ми на всі питання, коли розв'язали рівняння. Якщо ні, у нас є додаткова дія. Там уже не потрібно писати за аксіомою вимірювання, якщо вона у вас вже використовувалась, це зрозуміло. І в кінці обов'язково відповідь. Питання є за цим всім чи ні? Немає, да? Зараз я секунду.